Добрий день! Тема уроку «Як розрізняють рослини». Всміхається лагідне сонечко і дивиться в наше віконечко. Проміння своє посилає, нам гарно працювати бажає. Сьогодні на уроці ми навчимося розрізняти групи рослин. Давай пограємо в гру «Спільне відмінне». Прочитайте слова дерево, кущі, трав'янисті рослини. Що спільного в цих поняттях? Правильно, в них спільне те, що це все є рослини. Чим вони відрізняються? Тим, що дерева – це багаторічна рослина, вони високі. Кущі нижчі, також багаторічні, і трав'янисті рослини можуть бути однорічними, вони є невеликого розміру. Спробуй назвати ознаки дерев, кущів та трав. Рослини розділяють на три групи – дерева, кущі та трав'янисті рослини. Дерево має тільки одне високе дерев'янисте стебло, його називають стовбур. У куща відростає від кореня багато низьких стебел, а трав'янисті рослини мають м'які, соковиті, зелені стебла. Запам'ятай, дерева та кущі – це багаторічні дерев'янисті рослини. Вони впродовж багатьох років ростуть, цвітуть та утворюють плоди із насінням. Органи рослини забезпечують її існування. За тривалістю життя рослини поділяються на однорічні та багаторічні. Спробуй знайти на малюнках дерева, кущі і трав'янисті рослини. Та скажи, чим вони відрізняються. Що тут є? Це є трав'янисті рослинки, так, і є ось кущі. Рослинам потрібні тепло, світло, повітря. Можеш в цьому переконатися. Посади дві цибулинки в два пластикові стаканчики з ґрунтом. Один постав в темному місці, в теплому, а інший в світлому теплому місці. Де ж проростуть безбарвні тоненькі стебла? Та чому? Звичайно, безбарвні стебла проростуть у темному місці, теплому. А на світлому, теплому місці вони будуть зелені, яскраві. Якщо ми поставимо обидві цибулини на підвіконня і спробуємо одну поливати регулярно, а іншу рідше, що ми можемо поспостерігати? Ми побачимо, що рослина, яку регулярно поливають, вона буде рости краще, вона буде мати більш зелене свої стебельця, так? А та рослинка, яку поливати не будуть, вона буде більш квола. Запам'ятай, рослина, яка росла у темному місці, матиме тонкі, безбарвні стебла, а рослинка, яку поливали регулярно, ростиме краще.
Кущі – це калина, ще, будь ласка, бузина, ще ожина, малина, шипшина, чорниця. Дерева – це дуб, ще ялина, так, клен, тополя, осика, ялина, сосна, верба тощо. Трав'янисті рослини – це айстри, троянди, ромашки, ще чорнобривці, пирій, кульбаба, ромашка тощо. Тобто їх дуже-дуже багато, сюди відносяться усі-усі квіти. Дякую за роботу. Обери, будь ласка, цеглинку, яка відповідає твоїй роботі на сьогоднішньому уроці. Де жовта – це гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Дякую за увагу!